Оцінюю заклади на Кіпрі, які відвідала під час відпочинку. Nammos. Прийшла сюди більше через бутикову зону. Для вечері, мабуть, наступного разу оберу інше місце. Ціни та сервіс не відповідають одне одному, і страви не залишили особливого враження. сім із десяти. Acana. Заклад, у якому переважно були місцеві, і ми точно не прогадали. Смачні страви, гарне обслуговування та великі порції. десять із десяти. Isola Beach Bar. Обідати з таким видом – справжнє задоволення. Восьминіг був неймовірний, заради нього я точно повернуся. Салат з халумі цікавий, а шоколадний десерт просто неможливо було відкласти вбік. дванадцять із десяти. Musa – справжня знахідка цього року. Я готова їсти їхні страви щодня. Рекомендую тарамасалат, севіче з сібаса, карпачо з тунця та, звісно, грецький салат з грінками. сто із десяти. Matsuhisa. Суперпреміальний ресторан, тож будьте готові витратити чималу суму. Але воно того варте. Обов'язково замовте салат зі шпинату, вагю-стейк і тартар з тунця, а на десерт – кокосовий пудінг. За атмосферу та кухню також сто із десяти.